Робота з автоматичною таблицею, меню розкладка на видачу продуктів харчування та аналізом за будь-який період часу. В файлі є листи меню, зведена, ясла, сад, картотека, аналіз та інші. Таблиці заповнюються автоматично згідно встановленому меню. В листі меню вам потрібно встановити меню на день. Зі списку ви обираєте будь-які страви, які нам потрібні. Завдяки окремому вибору страв цей файл не є сезонним, а підходить на будь-який час. Страви обираються з картотеки, в якій налічується більше ста позицій. Також ви можете створювати свої страви та редагувати існуючі. Після вибору страв потрібно встановити дату та вказати кількість дітей. Тоді усі таблиці заповняться автоматично відповідно кожної страви та продуктів, які до неї входять. При потребі можливо зробити перерахунок по фактичній кількості дітей, для цього в листі меню вкажіть в полі фактичну кількість дітей, файл автоматично внесе зміни в усі таблиці. Перед встановленням нового меню на інший день збережіть поточну зведену до архіву натиском на кнопку. Завдяки цьому у вас буде можливість робити аналіз харчування за будь-який період часу. В листі налаштування аналізу оберіть дати, за період яких потрібно зробити аналіз харчування та натисніть ОК. Після чого в листі «Аналіз» можна переглянути аналіз харчування у відсотковому виконанні згідно норм. Для встановлення назви свого закладу та прізвищ посадових осіб перейдіть до листа «Інфо» та вкажіть всю інформацію відповідно. Після чого вся вказана інформація буде відображатись у таблицях. Для створення нової страви потрібно перейти в лист картотека та в пустому рядку вказати назву страви, далі вказати вихід порцій відповідно груп та норми кожного продукта, який входить в цю страву відповідно вікової групи. Після чого страва автоматично з'явиться в списку при виборі меню та відсортується в картотеці по алфавіту для зручного пошуку.
Також є можливість зберегти зведену таблицю, меню-розклад К, окремим файлом для зручного переміщення між комп'ютерами за потреби. Для цього в листі меню натисніть на кнопку «Зберегти копію зведену» та підтвердіть дію, натиснувши «Да». Тоді біля вашого файлу буде збережений новий файл з назвою поточної дати таблиці. Для отримання таблиці зв'яжіться з автором через Viber чи Telegram.